До ефіру долучається Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, пане Константине, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, ми буквально з паном Дмитром почали обговорювати політичний аспект вісімнадцятого пакету санкцій від Євросоюзу. Дуже хотілося б з вами пройтись по економічній складовій, наскільки він потужний, наскільки він потенціальний, має потенціал до абсолютно повної реалізації, тим більше, що ну, такі цілі достатньо амбітні, і відключення російських банків, і зниження цінової стелі на нафту. Розкажіть, будь ласка, поясніть.
Ну, насамперед слід розуміти, що жоден пакет санкцій він не буде мати руйнівного характеру для російської економіки, проте весь санкційний тиск, він побудований на філософії тисячі мілких надрізів, коли від одного надрізу а, нічого не трапиться, а сукупність надрізів приводить до фатального результату. Власне, зараз ми отримали сімнадцяте, вже розмова йде про вісімнадцяте, до речі, почала ще до прийняття сімнадцятого пакету санкцій. І насамперед це чіткий сигнал російській еліті, російським ринкам, які постійно очікували останні місяці та по великому рахунку після інаугурації Дональда Трампа, що зараз санкції проти російської економіки знімуться і все буде добре. Ось той факт, що ці санкції не знімаються, навпаки, продовжується робота, значить, що очікуване зняття санкцій не відбудеться. А що стосується пропозицій, які є, ну, основні банки російські, вони вже відключені від свіфту. Зараз починають працювати по дрібнішим банкам, тобто, як то кажуть, добувають банківську систему. А далі, безумовно, важливо, що буде в вісімнадцятому пакеті, про що казав пан Мерц, канцлер Німеччини, що буде, будуть санкції проти швейцарської компанії, яка є оператором Північного потоку один і два. Тобто, зрозуміло, що це чіткий сигнал тим, хто в Росії сподівався, що зараз з використанням хитрої схеми, що вони продають газ американській фірмі, а американська фірма постачає цей газ в Росію, вони зможуть повернути до роботи Північні потоки, цього не буде. Бо все ж таки Європа, вона починає демонструвати той факт, свою суб'єктність, прямо скажу, і той факт, що вони не хочуть давати Росії можливість заробляти. Тобто це для Росії черговий, скажімо так, чергова проблема. Далі, що може бути? Ну, поки що про це так дуже обережно говорять, що все ж таки ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року була домовленість у Європейської комісії з Угорщиною що у разі санкцій проти Росатому Угорщину вони стосуватись не будуть. Зараз декілька сценаріїв. Перше, що дійсно запроваджують санкції проти Росатому і є виключення для Угорщини. Але ось пан Дмитро переді мною згадав, що через два дні, двадцять сьомого травня, буде вирішуватись доля Угорщини по статті сьомій Амстердамської угоди. Нагадую, що частиною першої цієї угоди ініціюється позбавлення країни права голосу. Європейський парламент вже це зробив. Ініціація має місце. Тепер очікуємо за частину третю, тобто, власне, позбавлення Угорщини права голосу, а відповідно позбавлення права вето. Без права вето Угорщина не зможе заветувати ті рішення, які будуть. Тобто тут, знову ж таки, дивимось, наскільки європейські інституції проявлять, власне, цю саму згадану мною суб'єктність, тобто вони продемонструють, що вони дійсно дієздатні, і вони зможуть приймати необхідні для Є С рішення і не давати можливості окремим країнам Європейського Союзу їх заблокувати. Тобто, можливо, за цього сценарію санкції проти Росатому будуть і не буде виключення для Угорщини, подивимося. Тому головне, що процес триває, що з'являються нові і нові обмеження, і найбільше, що це чіткий сигнал Росії, що продовження нею агресивної війни означає, що ніякі санкції зняти не будуть. І оця ілюзія, яка існувала в Росії, що ось зараз скоро санкції закінчаться і економіки все буде добре, санкції не закінчаться, і тим паче у російської економіки нічого не буде добре.
Пане Іване, ось це зниження цінової стелі на нафту, цього разу йдеться з шістдесяти до сорока п'яти градусів. Ну, звісно, воно нам звучить таким, як єлеєм у вуха. Скажіть, будь ласка, поясніть точніше, а які важелі Європа має на те, щоб знизити настільки різко ціну на нафту?
Дивіться, як працював цей механізм, єдине одразу нагадаю, звідкіля взялась стеля шістдесят доларів. Це був грудень дві тисячі двадцять другого року, і коли приймали цю стелю, казали, що за два місяці її переглянуть. Ми зараз знаходимося наприкінці травня двадцять п'ятого, жодного перегляду не було. Чому? Тому що насамперед Греція, яка постачає танкери для перевезення російської нафти, казала, що якщо ви опускаєте стелю, ви тим самим даєте можливість Росії на всі сто відсотків користуватись послугами тіньового флоту. Власне, тому санкції проти тіньового флоту були в сімнадцятому пакеті. Я думаю, що їх можна розширювати, тому що тут тіньовий флот – це будь-який танкер, який використовується Росією для перевезення їх нафти, не дотримуючись цього, цієї стелі. Власне, як дотримуються цієї стелі, це насамперед вимога до страхових компаній, що вони не можуть страхувати перевезення танкерами російської нафти, якщо її ціна відповідно вища за встановлену це, оцю стелю. Якщо зараз шістдесят, ну, Чому не переглядали? Тому що, повторюсь, не хотіла Греція, щоб користувались послугами тіньового флоту, а не її танкерів. Але ж зараз ціна на нафту в світі взагалі-то скорочується. Тобто оця стеля шістдесят вона існує, а російська нафта Urals, вона коштує приблизно в коридорі п'ятдесят два п'ятдесят п'ять доларів за барель. Навіть російський бюджет, який буде, ну, верніше, подано до перегляду, там встановлена ціна на шістдесят дев'ять і сім, як було при прийнятті бюджету, а п'ятдесят шість доларів за барель. Тобто навіть вже планована ними ціна нижча за цю стелю, тому пропозиція є знизити. І що, що це буде означати, що європейські страхові компанії, вони не будуть страхувати танкери, якщо ціна буде відповідно вища за цю стелю. І це гарний інструмент, тому що ось просто один приклад. Туреччина вже неодноразово давала натяки, що якщо танкери застраховані не в провідних європейських страхових компаніях, то вони не будуть пропускати їх через свої протоки, адже вони побоюються за безпеку в цих протоках. Всі знають історію з двома танкерами, які затонули в Керченській протоці, верніше, один з них взагалі там розламався на дві частини, і всі ж побоюються, що це може трапитись не в території, яку поки що контролює Росія, а в, наприклад, в тому ж Босфорі чи Дарданелі. Ну, не хоче Туреччина, щоб такі випадки трапились саме на їхній території. Тобто, відповідно, цей інструментарій дієвий, якщо страхові компанії не страхують перевезення елементарно, тому що ціна не відповідає цій стелі, то, відповідно, танкери можуть не пропускати до окремих проток, до важливих для логістики Росії проток, а отже, Росія не зможе заробляти на нафті, а це двадцять сім відсотків планових доходів бюдж... до російського бюджету в цьому році, і це, повторюсь, це в бюджеті прийнятому. По факту, я думаю, що нафта значно більше приносить грошей Росії, і якщо не заробляти на нафті, то, як то кажуть, можна і втратити свою економіку.
Шановні друзі, як ми і обіцяли, будемо повертатися до оперативної ситуації час від часу. Зокрема, станом на зараз з'явились кадри наслідків ворожого удару по Київщині. І ось як повідомляє голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник, внаслідок ворожої атаки по Київській області цієї ночі загинуло три людини. Загалом зафіксовано десять постраждалих. Зокрема, зазначається, що дві особи були виявлені під час гасіння пожежі в Обухівському районі. Ще одна людина загинула в Бучанському районі. В Білоцерківському районі постраждало шестеро людей, серед них двоє дітей. У Фастівському районі постраждали дві жінки, ще дві особи травмовані в Бучанському районі. Нагадаю, про все, всі ці дані навів голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник.
Пане Іване, продовжуючи так економічну тему, пропоную також згадати, що в поточному році економічне зростання України сповільниться до двох з половиною відсотків через війну Росії проти нашої держави. Зростання цін перевищить десять відсотків, і про це повідомляє міжнародна агенція Fitch Ratings. Негативний сценарій аналітики пояснюють дефіцитом робочої сили, збитком від атак на газову інфраструктуру і закриттям Покровської шахти через війну. Щодо інфляції, то за прогнозами в поточному році вона становитиме дванадцять цілих три десятих відсотки і знизиться до шести з половиною відсотків в наступному. Пане Іване, наскільки об'єктивними, адекватними, якщо коректно так можна сказати, ви вважаєте ось такі, такі цифри, такі прикидки, ну і чи поділяєте ви оптимізм з приводу наступного року?
Ну, дивіться, зараз, по-перше, слід зрозуміти, що провідні світові інституції, саме кредитно-рейтингові, прогнозні, вони зараз знижують прогнози не лише в, по Україні, а по всьому світові, саме через, скажімо так, відсутність чіткого розуміння, до чого призведе оце зростання протекціонізму, яке відбувається з початку квітня. Наприклад, Світовий банк і Міжнародний валютний фонд, вони також зараз вибудовують своє бачення розвитку економіки. І, наприклад, ось ем ве еф, він в квітневому прогнозі сказав, що споживчі ціни в, в, в Україні дійсно зростуть на тринадцять відсотків в поточному році, а далі шість з половиною в наступному, тобто практично повторюється те, про що каже Фіч. Щодо економіки України, то прогнозується зростання, і це дуже важливо, тому що, знаєте, коли починалась повномасштабна війна, було побоювання, що все зараз буде певна депресія в українській економіці, буде декілька років поспіль падіння. Що ми маємо по факту? Так, падіння відбулося на майже тридцять відсотків у двадцять другому році, але двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий – це роки, які ми завершили зі зростанням нашої економіки, хай незначним, але тим паче. А що стосується прогнозів ось Міжнародного валютного фонду на наступні два роки, ну, верніше на поточний та наступний рік, то два відсотки зростання в дві тисячі двадцять п'ятому і чотири з половиною відсотки зростання в дві тисячі двадцять шостому. Тобто ми бачимо, що в принципі доволі позитивні оцінки. Ніхто не очікує, що буде падіння нашої економіки, що буде зростання, бо більше вважається, що навіть наступного року воно буде пришвидшуватись, тому що так, є зрозуміло ризики війни, які ніхто не відміняє, є глобальні ризики через цю хвилю протекціонізму. Тобто поки що навіть в прогнозі ем ве еф зазначають, що дуже важко побудувати чіткий прогноз, тому що параметри постійно змінюються. Тобто, коли у вас є ну, усталені параметри, вам легше робити прогноз. Але коли кожного тижня щось міняється, безумовно, прогнози втрачають свій сенс. Тим не менше, бачимо, що оцінки все, все рівно свідчать про те, що зростання економіки буде. Так, на жаль, інфляція нікуди не дівається, але вона є у всьому світові. Тому також це є. І, до речі, навіть в Чорноморському регіоні скажу, що прогнози інфляції по Україні, вони, знаєте, відносно до Туреччини, ну, дуже-дуже позитивні, тому що в Туреччині там, на жаль, ми бачимо зростання чи на понад тридцять відсотків цін, тобто порівняйте тринадцять по Україні, тридцять чотири по Туреччині. Таке враження, що війна у них, а не у нас, тим не менше, це якраз, як на мене, говорить про те, що українська економіка, вона не те, щоб ідеальна, але ідеальна навряд чи можливо, але справляється з тими викликами, які породжені війною. І це дає підґрунтя для певного оптимістичного погляду на розвиток економіки країни, якби це парадоксально не звучало, особливо в умовах ті, тієї ж повітряної тривоги, які зараз глядачі бачать на мапі України, але підстави думати, що у нас розвиток буде, вони дійсно є, і це не може не радувати.
Пане Іване, а ще можете коротко відповісти, я просто дуже хочу поцікавитись вашою думкою з приводу ось цього п'ятдесятивідсоткового американського мита на товари з Євросоюзу. Наскільки це, як кажуть, надовго і серйозно, на ваш погляд? Дуже коротко.
З досвіду Китаю, ну, місяць, може півтори, ця історія завершиться. Тому я думаю, що це класична тактика Трампа – щось зробити і якось дуже швидко відійти назад, тому що виникають проблеми в своїй економіці. Тому я не прогнозую довго, довгої торгівельної війни С Ш А та Є С.
Пане Іване, ми, як завжди, вам дуже вдячні за пояснення. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.